Доброго ранку, шановні глядачі. У Полтавській області вже в нас ось розпускаються абрикоси. Які гарні квіти. Але тут, що не дуже радує, що вони розпустилися і вже на ґрунті я бачу заморозок. Чи не пообмерзають наші абрикоси улюблені. В попередніх роках якийсь урожай не дуже був абрикос. Ну, в прошлому році, то в попередньому, то ще якийсь урожай був. А ті роки, то ми фактично абрикос не бачили. Я оце боюсь, щоб і сей год не пообмерзали або не пообдувало вітром цвіт раніше, чим потрібно. І мені цікаво, як можна врятувати абрикоси від заморозків. Може, їх треба якось закутувати, або... Тут же велике вже дерево таке величеньке. Дехто обдимлює їх, я не знаю, чи воно допоможе це, ну мені просто цікаво. А так, це його якось дуже рання весна вже ось. Хоча вже квітень, це ще тільки, бачите, четверте квітня. Тут уже на днях вона повністю зацвіте, тут тільки поодинокі квіти порозпускалися. А вже ось зверху, наприклад, уже зверху, от, вже набубнявіли, вже скоро також розпустяться. Вон зверху також уже, зараз я покажу, цвіте от абрикоса. Ранні сорта, видно, абрикос, пізні ще цвісти не будуть, а це ранні цвітуть. Чим радує абрикоса, що в нього дуже, у неї дуже багато сортів. Вони мають різні смакові якості і в різний час плодоносять. Також і цвітуть в різний час. То мене цікавить, сей год виживуть ранні сорта чи не виживуть. Пізні то, мабуть, точно вродять. А от чи ранні будуть.
У мене в дворі і на вгороді майже всі вони ранні або середньо ранні. Ось дивіться. Це ось в тіні, вона вже також набубнявіла, ось абрикоса. І скоро буде цвісти. Квітів зазвичай багато. А от який урожай буде, це треба ще чекати аж до червня.